Хто би подумав, що якийсь фрукт чи звичайні ложки, мушля чи сухі зерна можуть перетворитися на музичні інструменти. Але саме вони, завдяки фантазії людей, стали пращурами сучасних інструментів в усіх куточках планети. Сьогодні в цьому проєкті ми здійснимо навколосвітню подорож у світ музичних інструментів та поринемо у світ музики нашого регіону. Деякі музичні інструменти стали символом країни, де вони народились. Інші так багато подорожували, що тепер їх вважають своїми у всіх куточках нашої планети. А видатні одесити об'єднують увесь світ. Дослідження розвитку музики, музичних інструментів та музеїв є важливим для збереження культурної спадщини та розуміння її ролі в історії та сучасному світі. Через музичні твори можна вивчити образ життя народу та країни, дізнатися, як виникли міфи та легенди у древніх греків. Чому в Одеському оперному театрі багато скульптур присвячено козлоногому богу лісів та полів Пану. Першим доісторичним музичним інструментом, існування якого офіційно підтверджують археологи, є флейта, яку виявили під час розкопок у Німеччині. Перші музичні звуки – це копіювання людиною звуків тварин та птахів під час полювання. Стукіт камінням – це перші прояви ритму, створені людиною. У Сполучених Штатах Америки, в штаті Аризона, існує музей музичних інструментів. Багато з представлених інструментів використовували під час обрядів, свят та створювали для задоволення. У музеї представлено понад 12 тисяч експонатів, інструменти різних епох, народів і континентів. Завдяки високим технологіям гості музею можуть прослухати звуки того чи іншого інструменту, а у галереї також можна пограти на деяких музичних інструментах. На території Європи відкрито кілька музеїв звуку, але в Україні Одеський музей звуку єдиний у своєму роді. Серед музейних експонатів всілякі диски, платівки, афіші. У музеї можна ознайомитися з історією створення та вдосконалення звукозаписної апаратури, становлення професії тапера та шансоньє. Хоч в мережі інтернет є чимало інформації про музей, історії відвідувачів незрівнянні з емоціями, які ви отримаєте, навідавшись туди. Ну де ще можна зустрітися з близькими, як не у родинному колі? Ось і музичні інструменти об'єднуються у три великі родини. Це ударні, духові та струнні.
Інструментів у світі безліч, і вони неймовірно різноманітні. Цей поділ називають класифікацією і вигадали його на початку ХХ століття. Для того, щоб об'єднати інструменти за якоюсь ознакою, люди виконали величезну роботу. Приналежність інструменту до групи визначається від того, яким чином з нього витягуються звуки. Ударні інструменти – це велика та дуже галаслива сім'я. Інструменти, що відносяться до сім'ї перкусії, найстародавніші у світі. Це все, з чого можна отримати звук ударом. Сьогодні ще в деяких куточках земної кулі все ще граються на дуже простих ударних інструментах, зроблених з природних матеріалів – бамбука, глини, гілок, насіння, висушених фруктів або овочів. До представників цієї групи відносять барабани. Вони зустрічаються на всіх континентах, крім Антарктиди, і бувають всіх можливих форм і розмірів. Барабанам приписують магічні властивості. Наприклад, на них грають, щоб викликати богів, які приносять дощ на землю. Назву родині струнних інструментів дали, звичайно, струни. Предок струнних інструментів – це мисливський лук, з якого первісні люди навчалися витягувати звуки. Арфа здавна є символом влади в Ірландії. Тому її навіть зображено на гербі цієї країни. Перші відомі нам арфи з'явилися понад 5,5 тисяч років тому в Месопотамії. Щоб зробити скрипку, майстер повинен іноді з'єднати до 85 елементів із різних порід дерева, таких як клен, чорне дерево, самшит. Італієць Антоніо Страдіварі створив скрипки, яким немає рівних до нашого часу. І навіть через 350 років Страдіваріуси, як їх іноді називають, дуже потрібні. На них грають найвідоміші віртуози світу. Фортепіано – це струнний ударний інструмент. Відкривши велику кришку фортепіано, можна побачити струни всередині. Залежно від сили натискання на клавішу фортепіано, можна отримати як гучний, так і тихий звук. Таким чином, фортепіано означає інструмент, на якому можна грати гучно та тихо. Але якщо звук з'являється завдяки удару, чому цей інструмент не відноситься до ударних? Та просто тому, що звук виробляють саме струни.
На кожному континенті можна зустріти і духові, і струнні, і ударні інструменти. Але кожен з них має своє неповторне звучання. На африканському континенті до музики ставляться дуже серйозно. Музикантів, особливо барабанщиків, тут навчають грі з дитинства. У Єгипті музичні інструменти з'явилися ще за доісторичних часів. Вважається, що першими музичними інструментами, зображеними на давньоєгипетських табличках, були систр та ліра. У Нігерії досі популярна калімба. Калімбу іноді називають піаніно для великих пальців. Музичні інструменти та музичні традиції Америки в культуру континенту внесли і жителі, і колонізатори з різних європейських країн, а також раби, привезені в Америку з інших континентів та країн Африки та Індії. В Америці німецькі акордеони є сусідами іспанських гітар. Африканські барабани є сусідами індіанських флейт. До поширених музичних інструментів американського континенту належать кілаут, пральна дошка, пан. Пан – це сталевий барабан із певною висотою звуку. Використовується в афро-карибській музиці з 1930 року. Інструмент з'явився після прийняття на Тринідаді і Тобаго закону, який забороняв мембранні барабани та бамбукові палиці для виконання музики. Барабан стали використовувати із сталевих бочок. Пральна дошка. Цей музичний інструмент, що являє собою оригінальну пральну дошку для виконання музики. Для отримання звуку застосовуються ложки та інші підручні металеві предмети. Музичні інструменти в Азії не тільки супроводжують всі розважальні заходи, танці та пісні, а й відіграють дуже важливу роль у релігійному житті всіх конфесій. До цікавих музичних інструментів Азії належать віна – старовинний індійський щипковий музичний інструмент, що використовується під час виконання індійської класичної музики. Віна тісно пов'язана з танцювально-театральними традиціями індусів. Давньогрецька музика, музика стародавньої Греції, одна з найдавніших музичних культур, що мала значний вплив на подальший розвиток європейської музичної культури, а також дала більшості європейських мов сам термін «музика», буквально від муз. Музика знайшла своє відображення у давньогрецькій міфології.
Італія відігравала і відіграє одну з провідних ролей у європейській музиці. Опера є невід'ємною частиною італійської музичної культури і стала основним сегментом популярної музики. Напевно, навряд чи сьогодні зустрінеш людину, яка ніколи не чула музику Іспанії. М'яке звучання гітари, чарівні мелодії, чіткі ритми. Сьогодні Іспанію неможливо уявити без гітари. Музика володіє величезною силою. Вона торкається струн душі кожної людини. У висновку можна сказати, що дослідження розвитку музики та музичних інструментів та музеїв є важливим завданням, яке виконується з використанням різноманітних методів дослідження. Це допомагає нам зрозуміти культурні традиції та історію народів, а також просувати науку та технології в галузі музики.